Які мають більше статки, менше статки. Я також займаюся підприємницькою діяльністю з 91-го року, опікуюся долею промислового підприємства. І також маю певні можливості в цьому житті. І ми склалися певну суму, яку сьогодні от ми вирішили виділити. Але знаєте, от виділити не в вигляді пайків або в вигляді чогось іще такого. Да? Тому що ми пережили Майдан, і, напевно, це вже невірно, що ми це робили. Майдан нас всіх змінив. Але визначили щодо вирішення таких спільних проблем, які стосуються кожного. От те, що сьогодні ми зробили для поліклініки, я вважаю, це така величезна проблема, яка стосується всіх діточок міста, і навіть не тільки міста, а й області. І зараз ми з керівництвом управління охорони здоров'я, з міським головою проговорили про те, що отримують можливість тут робити аналізи не лише дітки Полтави, але й дітки з усієї Полтавської області зможуть приїхати і також зробити тут свої аналізи для того, щоб встановити вірний діагноз. І це для нас сьогодні найголовне. Ми б воліли б захищати інтереси Полтавщини, захищати інтереси Полтави. Я тут прожив все своє життя, і також у мене тут діти, і також сподіваюся, що скоро вже будуть онуки. Олександр Федорович встиг трошки більше, вже 4. Я не знав навіть, що 4, знав, що двоє вже. За ці роки в нього додавалися онуки. От, а я то поки що чекаю. Ну, але я б хотів би дивитися в очі своїм землякам і хотів би мати можливість запам'ятатися в Полтаві як людина, яка робить якісь конкретні справи. Дійсно, знаєте, дуже багато сьогодні кандидатів в депутати, які приїздять до вас і говорять про патріотизм, говорять про те, що потрібно люструвати владу, про те, що потрібно замінити всіх і вся. Але натомість, де ці люди? Ви їх раніше знали, бачили чи ні? Чи ви впевнені в тому, що вони завтра будуть захищати інтереси чи ні? Це вам вирішувати. Ми ж, коли почалася ця боротьба проти мене, ну ця підкилимна боротьба, ну зрозуміло, що якщо б сьогодні я був в якості кандидата, напевно, було б складно зі мною боротися, конкурувати тим, хто сьогодні там іще є. Це 145-й виборчий округ, це Київський район міста Полтави, Полтавський район і Котелевський район. Я думаю, ви самі знаєте, хто там балотується, я не буду згадувати про своїх опонентів. От, але, повірте, значною мірою всі ті проблеми, які сьогодні є з моєю реєстрацією, вони інспіровані саме звідтіля. Ну і наприкінці хочу сказати, я хочу вас запевнити. Перше, повірте, якщо б я знав, що ті люди, які там сьогодні є, зможуть зробити цю роботу краще, ніж я, захистити ваші інтереси і представити гідно Полтаву в Верховній Раді, напевно, я б зараз перед вами тут не стояв. Це перше. Друге, я вас запевняю, як би не склалася доля, зареєструють мене, не зареєструють, я продовжу робити те, що я роблю. І ми сьогодні робимо, ви бачите, в незалежності від того, чи буде моє прізвище в виборчих бюлетенях, чи не буде. І будемо продовжувати робити це, робити далі. І останнє.
Я вам розповім одну історію коротеньку. Я, як керівник Полтавського автомайдану, опікуюся, верніше, ми всі, як Полтавський автомайдан, опікуємося долею родин, сімей загиблих Небесної Сотні. І от я хочу вам розповісти одну історію. Є в Кременчуці Ігор Сердюк, який загинув 20 лютого і там похований. Дружина його Ірина, з якою ми спілкуємося і допомагаємо. Не лише їм, але й їм також. І от один раз ми з нею спілкувалися після чергової нашої зустрічі, ми там щось допомагали їй, щось вирішували, були на кладовищі, а потім ми з нею спілкувалися, я кажу: "Іра, що ще? Що ще? Кажи, що для тебе ще робити?" А вона мені каже: "Знаєте, Андрій Павлович, та, в общем-то, ничего не надо, все нормально на этом этапе, все хорошо, денежки есть. В общем-то, мы все с вами порешали. У меня к вам одна просьба. Вы, пожалуйста, сделайте так, чтобы Игорь погиб не зря". І от я розповідаю людям це сьогодні на зустрічах, для того, щоб ви зрозуміли, яким чином живу я, з яким мірилом отут в душі, чого я прагну. Я хотів би, щоб ці всі хлопці, які загинули на Майдані і які сьогодні гинуть на Сході, загинули не даремно, для того, щоб ми з вами отримали нове життя, нову якість життя і нову повагу до себе з боку держави, і свою повагу до своєї держави також. Але ми можемо це зробити всі разом з вами. Тому я ще раз вас дякую за те, що я мав можливість сьогодні дивитися вам в очі, за те, що я мав можливість зробити такий вклад в вашу роботу в подальшу. Дай Боже здоров'я нашим діткам, нашим онукам. Вам також здоров'я, успіху, удачі. Запевняю, що і надалі я вас не підведу. Слава Україні!